Вулиця Чернігівська сполучає вулиці Личаківську та Пекарську. Першу свою назву вулиця отримала у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році і називалася вона Шпитальною, бо при вулиці розташовувався колишній шпиталь братів Милосердя. тисяча вісімсот сімдесят першого року вулицю перейменували на Гловінського на честь польського римокатолицького релігійного діяча, львівського єпископа-мецената Самуеля Гловінського. У часи Другої світової війни німецькі окупанти назвали її Кохгассе на честь німецького мікробіолога, одного з основоположників сучасної бактеріології та епідеміології Роберта Коха. По війні вже радянські завойовники перейменували її на Чернігівську на честь українського міста Чернігів. В архітектурному ансамблі вулиці присутні класицизм, конструктивізм, віденська сецесія. Будинок на вулиці Чернігівській, три у Львові є не лише лор-відділенням Львівської обласної клінічної лікарні, але й пам'яткою архітектури та першою у Польщі дитячою лікарнею, яка була створена тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Перше її приміщення було на вулиці Сапєги, і тільки у тисяча вісімсот вісімдесятому році лікарню перенесли у спеціально збудоване приміщення дитячої лікарні, якою опікувалося товариство дитячого шпиталю імені Святої Софії. Товариство назвали на честь померлої доньки графині Сапєги. Дитяча лікарня, окрім власного приміщення, мала відділення педіатрії, хірургію, інфекційне відділення. У цьому будинку працювали талановиті лікарі, зокрема лікар Шандауер, який виконав першу у Галичині успішну операцію з видалення нирки у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Окрім цього, тут лікарі надавали допомогу найбіднішим дітлахам міста, яких не лише лікували, але й одягали. До тих, хто лишався в лікарні на тривалий період, приходили вчителі, які навчали їх писати і читати. А коли наставало літо, лікарі безкоштовно везли своїх дітей-пацієнтів на курорт. Так тривало до тисяча дев'ятсот десятого року, а потім два педіатричних відділення та хірургію об'єднали та приєднали до загального шпиталю, нині Львівська обласна клінічна лікарня. Будинок під п'ятим номером збудований першочергово як педіатрична клініка. Він не є пам'яткою архітектури, але у цьому будинку розташувалась кафедра педіатрії Львівського медуніверситету. Із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року тут лікують новонароджених дітей.
Під сьомим номером будівля колишньої колегії піарів, збудована у бароковому стилі з елементами класицизму. У Львові піари з'явилися тисяча сімсот вісімнадцятого року, а навчально-виховний заклад колегію піарів було засновано тисяча сімсот сорок восьмого року за ініціативи львівського єпископа Самуеля Роха Гловінського. Духівник був дуже заможним, йому належала вся земля від сучасної вулиці Чернігівської і майже до Підгірців. У Львові він зводив місце для навчання польської незаможньої шляхетської молоді, хоча можна знайти і свідчення про те, що тут навчались талановиті українці, зокрема Мар'ян Панчишин. Гловінський продав свої землі в Підгірцях та частину інших володінь, аби збудувати приміщення сучасної Львівської обласної клінічної лікарні. Обрав для її розташування саме це місце, край своїх володінь, щоб колегія була якомога ближче до центру Львова. Коли єпископ помер, будівництво зупинилось, але у місті діяв фонд Гловінського, кошти з якого скеровували на навчання талановитої молоді. А вже тисяча сімсот вісімдесят третього року у приміщенні колегії піарів запрацювала лікарня. Лише через понад сотню років тисяча вісімсот шістдесят шостого заклад перетворили на загальноміський шпиталь. Згідно ухвали Галицького краєвого сейму від двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року з Львівського загального шпиталю було перенесено відділення для божевільних на вулицю Кульпарківську. Цікавий той факт, що до відкриття міської божевільні на Кульпаркові відділення для божевільних містилося саме тут, у колишній колегії піарів. Тому у львівській гварі дев'ятнадцятого століття слово «піари» значило те саме, що нині Кульпарків. тисяча дев'ятсот десятого року до загального шпиталю приєднали дитячу лікарню Святої Софії. першого січня тисяча дев'ятсот сорокового року на базі медичного факультету Львівського університету був заснований Державний медичний інститут, якому передали корпуси колишнього загального шпиталю. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року утворено Львівську обласну клінічну лікарню, яка міститься тут донині. У двотисячному році перед головним корпусом лікарні встановлено пам'ятник Мар'янові Панчишину. Спорудили його коштом лікарів. Під дев'ятнадцятим номером триповерховий житловий будинок, збудований у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Перед входом до будинку встановлена скульптура лева. У будинку під номером двадцять сім у міжвоєнний період мешкав польський славіст, бібліотекар, бібліограф, куратор та директор Національного інституту імені Осолінських Владислав Тадеуш Вислоцький.